Radio UA Chicago.
Але тепер давайте перейдемо до приємних новин, тому що є те, чим ми можемо сьогодні потішитися і зробити собі настрій.
Так, нам відомі деталі, що було на Білгородщині сьогодні. Тож дійсно там були вибухи, тривога, безпілотники і танки. Місцева влада проводить екстрене засідання, і там тривожні вісті з військової часті. У мережі з'явилися відео, на якому, як стверджується, танки заїжджають на територію Російської Федерації на КПП «Гайворон». Отож, РосЗМІ повідомляють про запеклі бої з ДРГ на кордоні.
Ну, а Пєсков заявив, що Путін йому вже доповіли про ситуацію в Білгородській області. Він переконує, що в окупаційної армії РФ є достатньо сил, щоб посунути російських добровольців з території Росії. Дивно звучить. Ну і відповідно у Грайворонському окрузі пишуть ЗМІ, що вогонь ведуть артилерія, авіація, стягується важка техніка Російської Федерації, але бої ще тривають.
Також є інформація, що добровольці Легіону Свобода Росії записали відеозвернення до своїх громадян. Вони закликали прокидатися та боротися за вільну від Путіна Росію. Жителів прикордонних регіонів Російської Федерації просять не чинити опір та не боятися їх.
І що цікаво, що у Білгородській області запроваджують режим контртерористичної операції. Про це повідомляє губернатор Гладков. Зокрема, в межах контртерористичної операції зупинять роботу виробництва, де використовують вибухові, радіоактивні, хімічно та біологічні небезпечні речовини.
Ну, а речник Офісу президента Михайло Подоляк заявляє, що Україна не має безпосереднього стосунку до подій, які відбуваються в Білгородській області Російської Федерації. Україна із цікавістю спостерігає за подіями в Білгородській області Росії та вивчає ситуацію. Утім, не має до неї безпосереднього стосунку. Як відомо, танки продаються в будь-якому російському військкоматі, а підпільні партизанські загони складаються все-таки з громадян Росії. Тому не варто звинувачувати нас, українців, в тому, що ми нібито зайшли на вашу територію. Ось так повернулася доля, власне, до Росії упродовж більше року війни.
Якщо брати так більш детальніше, то в Білгородській області ситуація насправді складна. Про це повідомили Суспільному в прес-службі Легіону Свобода Росії. Там заявили, що Легіон та РДК створюють демілітаризовану зону на кордоні з Російською Федерацією, звідки російська армія не може обстрілювати Україну. За їхніми словами, далі рухатимуться до звільнення всієї Росії.
Radio UA Chicago.